Доброго дня, ріднесенькі! Вітаю вас на своєму каналові. Сьогодні ми знову на кухні, а отже, будемо варити сир. Сьогодні в нас бринза, але не в класичному її вигляді, як закарпатська, а перероблена вже мною. І на мій укус навіть смачніша. Хто не підписався, підпишіться, мене дуже багато цікавого і ще буде цікавіше, обіцяю. А я розпочну. Погнали! Рецепт! І так, котуні. В моєму случаї молоко тільки здоєне. Ви підігрівайте 36-38 градусів. Ферменту вношу більше, ніж заявлено, особливо у мене це обідішнє молоко. В нього ще більше треба ферменту, бо воно саме жирніше. Я навіть вдвічі більше вношу ферменту. На смак ніяк не відчувається. Нам головне його задача заферментувати молоко. І так, виливаємо, розмішуємо. Хвилин на 40 забуваємо. І так, кицюні, у мене пройшло 40 хвилин, молоко заферментувалося. Ставимо на маленький вогонь і проводимо стандартну процедуру, як і з сулугуні, перемішуючи постійно, розмішуючи великі комочки. Підігріваємо наше ферментоване молоко градусів до 40. Приблизно, це не суттєво, головне, щоб не більше. Не треба, ще раз повторюсь, ніяких лір, ніяких ножів, ніяких лінійок вимірювати по сантиметру, по півтора, чикатися, стоять, як цибулю на піджарку. Все воно і так буде дуже гарно. Питали мене за виходи моїх сирів. Чесно скажу, дуже, дуже не розважуюсь кожен раз, але на рахунок бринзи цей, вона більше, я б сказала, на молодий сир похожа. Можна зробити її м'якшу, буде виход більший. Наприклад, тут у мене 14 літрів молока. Якщо я її зроблю м'якшу, вона буде, може, 2 кілограми важити, може більше 2 кілограмів. Я роблю тверду бринзу, не солену, бо в мене мої клієнти люблять все малосольне. Хоча сама я полюбляю солену.
То я роблю твердий, щоб таки скрипів, як резина на зубах. Це все індивідуально. Я вам розкажу, як і так, і так зробити, яка вам краще сподобається. Ну, класичної бринзи я не люблю. Вона навіть для мого укусу сольона, плюс вона таке трошки навіть розсипається, я б сказала. Ну, може, хто пам'ятає, може, в кого були. У нас, наприклад, у місті Гадячі сирзавод раніше був. Я перший раз попробувала ще в дитинстві сир сольоний, який скрипів на зубах. Називали його бринза. А потім, як оказалося, що це просто недороблений сир або молодий сир, по-різному називають. І я все життя мріяла, щоб самій навчитися оце іменно такий сир робити. Я його навчилася сама, методами тика. Всі рецепти, я ж говорю, досягнуті мною майже самостійно на 90%, і я їх підробила під себе, щоб було легко, швидко. Швидко це не означає, що не качественно. Так, підігріваємо, може, до 40 градусів. Хто хоче м'якшу бринзу, оставляємо на півгодинки. Хто хоче твердішу, оставляємо на годину. Все, підігріли, розмішали, оставили, забули, пішли займатися своїми справами. Поки осідає наше сирне зерно, хочу вам дещо показати. Ви будете в шоці. Опля, хто знає, що це таке? А це соковижималка ручна. Тут з нержавейки все зроблено. Просто я 2 неділі працювала на сирзаводі, і там дуже похожі форми були. Ізначально, як я бринзу почала готувати вдома, я в марлечку, зверху там гнітики ложила, перевертала, ще також гнітики. А тут, случайно, я в одного знайомого побачила. І загорілася, страх як загорілася. Я думаю, в селі зараз майже в кожного пооставалося. Зараз в основному електричними пользуються, ну в селі люди раціональні, практично не викидають. Або в знайомого, або в кумів. Я думаю, щось є. Ні, для себе можете робити, я ж говорю, в марлечки, з гнітиками, все вполне нормально буде.
Формочка така. Тут стьок для сироватки є. В принципі, класні бухти получаються тут. Мені дуже подобається. І не хочу нічого купляти, не хочу нічого змінювати взагалі. І так, пройшло, я сьогодні вирішила не дуже тверду робити, хай буде так. В мене пройшло півгодинки. Взагалі я чекаю трошки довше. Сирне тісто чуть-чуть всілось, нічого страшного, ми зараз все перемішаємо. Тут страшного нема нічого. Так як солі я взагалі кидаю завжди на око і пробую. От щось пробую. Сьогодні буду вам ложками міряти, щоб ви приблизно хоча б розуміли, скільки треба солі. Тут у мене, ви пам'ятаєте, 14 літрів молока було. Сіль останнє время то така, то така, то така. Я зупинилася на екстрі. Вона й чиста. Бринзу я роблю ще раз, не ще раз, а скажу, прямим посолом. Мені так дужче подобається. Так, одну ложку зразу сипемо, так не роздумуючи. Мені подобається прямим посолом. Можна отак все перемішати, поставити під прес, уже потім кидати в розсіл. Ну, мені подобається прямим посолом бринза. Бачите, все воно добре розмішується. Сирне тісто м'якеньке, податливе. Аромат, який йде, обідішнє молоко. З обідішнього молока взагалі всі сири найсмачніші, тому що воно найжирніше. А це я вияснила, яким способом, як колись сепарірувала молоко, остановилася на обідішньому, саме більше в ньому. Завжди оставляємо трошки сиворотки, щоб нам краще було сіль розмішувати. Розмішуємо сіль обов'язково, щоб вся розтала, щоб не було у вас тоді клапті солі. Так, пробуємо. Зовсім малосольна, ще сиплю ложку точно. Солі не боїмося сипати, тому що половина солі піде у вас із сиру і сивороткою вийде. Так як я роблю на продаж малосольну, то якщо ви будете пробувати, не лякайтесь, вона ізначально буде дуже сольона. Якщо ж ви любите дуже сольону, то кількість солі збільшуйте навіть удвічі, чим я. Екстра дуже добре розчиняється і дуже швидко. Одне время в нас рік назад була така грязна, я її цідила, що я тільки не робила. Ну, тоді я бринзу прямим посолом не робила, тільки в розсолові. Так, пробуємо.
О, оце нормально. Оце буде, вона зараз солонувата. Ну, половина солі вийде. Оце на 14 літрів молока, щоб була вам дуже-дуже малосольна бринза, 2 столові ложки солі з горою. Ну, так, щоб ви орієнтувалися, щоб не боялися. Як попробуєте, воно солене, воно тоді зовсім буде ніяке. Зразу я викладаю сирне тісто от прямо в форму. Щоб стекла лишня сиворотка, я його трошки руками тоді придавлю. Так, я зараз її трошки утрамбую, тому що ми будемо викладати його не на марлечку, а шукаємо такий матеріал, ну, такий, як зараз цідилки можуть бути, понімаєте, щоб вона дуже плотна була. Тому що як ми будемо пресувати сир, туди кусочки сиру, шматочки сиру повилазять. Як будемо віддирати, прямо шматки сиру повідриваються. Я покажу, яка в мене. Нічого незвичайного, нічого покупного. Стікає. Все хорошо, сиворотка стікає, мені дуже подобається. Ви ж можете робити, я ще раз говорю, з підручних засобів, наскільки у вас хватить фантазії, чи в друшлака зверху кришечку, тоді груз. Дивіться, фантазія людська безмежна. Так, дивіться, її придавила, вона трошки набрала форму. Бачите, який матеріал? Щоб добре проходила сироватка і не було великих дірочок. Вкладаємо назад в прес. Так, в прес ми вложили. Зараз закриваємо вершечок, щоб нічого не попало, в принципі, не повинно попасти. І будемо зараз пресувати. Якщо ви знайдете такий прес, як у мене, пресуємо без фанатізму. Ой, підождіть, бо одній рукою погано. Підтягуємо не сильно, без фанатизму, ще раз повторюсь. Так, підтягнули чувствительно. Приходимо хвилин через 15, ще підтягнули. Вона буде осідатися. Ще підтягнули. Якщо ми приходимо підтягувати вже нічого, тоді перевертаємо на другу сторону. Пройшла приблизно годинка, ми його перевернули. Він ще має деякі певні нерівності, але ми ще за другим пресуванням виправимо. Будемо допресовувати.
Так як з того боку вже сиворотка не бігла, перевернули ми, то ще підпресовується. Ще сивороточка біжить. Ну, з цього боку менше пресуємо по времені. Так, бринзочку я витягла через півгодини. Ще є якісь певні нерівності, але вона на полотенечкові встоїться. Якась певна частина граминка ще може сироватки вийти. Я її переверну потім. Зараз зважимо. І так, її вага 2 кг 10 грам. Ну, так як я й говорила, це м'якенька бринза. Ну, вона ще трошки устаткується, в принципі, виход непоганий. Ще хотіла зважити сулугуньки, ті, що напередодні варили. Також питали, який вихід. Це з 14 літрів молока, також непоганий вихід. І так, кицюні, щоб ви розуміли, ця бринза зовсім малосольна. Ну, зовсім. Тому що тут по бокам відрізала шматочечки такі, рівняла її, то на мій смак зовсім малосольна. Так що дивіться по солі, примудряйтеся. Ну що, ріднульки, надіюсь, мій рецепт був вам корисний. Підписуємося, жмемо на дзвіночок, щоб мене не загубити. І смачного вам сироваріння. Па-па!